Вітаю, друзі! Вітаю! Як я й обіцяла, розпочинаю свою рубрику «Запитання-відповідь». І сьогодні хотіла б відповісти на таке одне запитання. Я ще не навчилася там на відео ставити оцю хмарку з запитанням, тому буду читати. <laughs> Коли навчусь, <laughs> тоді будемо йти далі. Поки що читаю. Так ось, написала мені подруга. Ну, ти хоч би, але я ніяк не розумію, яка все ж таки прям така кардинальна відмінність між мережевою компанією і клубом Livegood. Все рівно ти розказуєш про компанію і рекламуєш її і там, і там. Все рівно ти запрошуєш людей і там, і там. Все рівно ти будуєш команду і там, і там. Поясни, у чому відмінність? Я думаю, цікаво буде усім почути відповідь на це запитання. Давайте розбиратися. Дійсно, дійсно і в мережевій компанії, в Livegood потрібно розповідати про компанію, потрібно її рекламувати. З цим я згідна. Але що відбувається далі? Так, потрібно запрошувати чи то клієнтів, чи то партнерів, потрібно запрошувати людей в компанію. Але у мережевій компанії ви, наприклад, розповіли якійсь людині, там прорекламували компанію, усе, людина е, згідна, добре, давайте я зареєструюся. Людина зареєструвалася в мережевій компанії, і вам цього недостатньо, ви від цього, ну, ще нічого не отримуєте, ви просто привели людину. Щоб ви отримали якийсь там прибуток, вам треба, щоб ця людина, ну, почала робити якісь активні дії, почала купувати продукцію, почала запрошувати е, людей, там, будувати команду. У Livegood зовсім по-іншому. Що відбувається в Livegood? Ви розказали людині про Livegood, ви привели людину в Livegood, вона зареєструвалася, вам зразу ж виплачують за це гроші. Ось це така перша відмінність, скажімо так. Якщо ви привели в Livegood партнера, який, наприклад, зайшов за п'ятдесят доларів, це сорок доларів реєстрація в клуб Livegood і десять доларів місячна абонплата, то ви з тих п'ятдесят доларів отримуєте половину, ви отримуєте двадцять п'ять доларів. Якщо ви привели простого клієнта, який зайшов за десять доларів, він не робить реєстрації, він просто оплатив місячну абонплату і робить собі покупки як клієнт клуба Livegood. Ви з того отримуєте п'ять доларів. Розумієте, у цьому відмінність. Якщо ви привели партнера чи клієнта, вам уже не цікаво, ну, буде він купувати щось, не буде він купувати щось, буде він будувати команду чи не буде, ви свої гроші вже отримали. Це один з, так, з таких видів заробітку, який пропонує клуб Livegood. І це одна така відмінність від мережевої компанії. Друге, в мережевій компанії у вас є тільки один напрямок заробітку. Ось у вас є продукція, і вам треба, щоб ту продукцію купували, скажімо так.
Він, цей заробіток від вас не залежить, він залежить від інших людей. Купляють люди, ви заробляєте, не купують люди, ви не заробляєте, правда ж? Ну і тут цю ситуацію ви аж, ну, не можете аж так контролювати. В Livegood усе залежить тільки від ваших дій. Приводите клієнтів – заробляєте, не приводите – не заробляєте. Але у Livegood просто є ще інші види, види заробітку, не тільки оцей швидкий такий старт за запрошення клієнтів. В Livegood є сім видів заробітку. Не хочете м- будувати, дивіться, можете будувати команду. Є у вас таке бажання, маєте оці якісь лідерські якості, приводите людей, будуєте команду, заробляєте на запрошеннях. Немає у вас цього, любите продукцію, вмієте продавати, маєте реферальне посилання, маєте свій сайт з продукцією, свій інтернет-магазин, будь ласка. Будь ласка, беріть в свої руки роздрібний сайт, продавайте продукцію в великих кількостях, заробляйте на тому. Не хочете взагалі нічого робити? Будь ласка, сидіть і чекайте свій пасивний дохід. Він в Livegood дійсно є, просто його треба дочекатися. Деякі просто не розуміють самої суті, як він появляється. І от приходять і хочуть вже зразу там місяць, два, три, там півроку побули, де той пасивний дохід. Ні, Livegood – це не якась там інвестиційна компанія, що ви вложили нині, забрали завтра. До речі, мені зараз так багато чомусь приходить якихось оцих повідомлень від людей, де пропонують е, ці інвестиційні проекти. Я не знаю, що відбувається. Напевне, люди в тому також бачать е, якийсь сенс і багато хто в тому заробляє. Я нічого не кажу. Кожен шукає своє, розумієте? Я просто не, ну, в то не лізу, тому що я не розумію, як усе так може бути легко. Ти поставила тисячу, через два-три дні забрала півтора. Я не вірю, що таке буває, я не хочу в тому розбиратися. Я розумію, що там є якісь підводні камні все рівно, що воно якби все так було просто і легко, ну, всі були би мільйонерами. Але є люди, які цим займаються, які в цьому розбираються, які знають ту грань, де можна ризикувати, де не варто, і вони заробляють на тому. Я в таке не, ще раз кажу, це не моє, <laughs> я це відложила в сторону. Я люблю, як то кажуть, бачу конкретну ціль, за що я можу заробити, і я в тому напрямку рухаюсь. От Livegood для мене просто ідеальний варіант, тому що, ну, все по поличках розкладено. Хочеш це, заробляй таким способом. Хочеш продукцію, заробляй так. Хочеш нічого не робити, чекай пасивний дохід. До нього вертаюся, він дійсно тут є.
І дійсно можна заробляти до двох тисяч доларів, навіть якщо ви нікого не запрошуєте, навіть якщо ви нікому е, нічого не пропонуєте, взагалі ніяких дій не робите, просто являєтесь ем, партнером клубу Livegood, сплачуєте щомісяця свою абонплату в десять доларів, або, якщо хочете, сплатили за рік сто доларів і сидите і чекаєте. Так, для цього потрібен час, але ви мусите чимось жертвувати, розумієте? Почекайте там кілька років і ви побачите, що той пасивний дохід дійсно буде. Для мене це, знаєте, <laughs> як я собі кажу, я собі відкладаю на пенсію. Хоча е, і так сплачую тут в Португалії, я сплачую цей пенсійний фонд, немалі гроші, і розумію, що мені їх треба сплачувати сорок років, сорок років кожного місяця я сплачую цю суму, ну не буду називати яку, ну вона явно не десять доларів. І щоб потім в результаті, от мінімальна пенсія в Португалії, щоб ви розуміли, триста вісімдесят євро. Щоб через сорок років держава мені виплатила триста вісімдесят євро. Чому я не можу платити тут в Livegood десять доларів, щоб через, ну повірте, сорок років тут точно не треба чекати. Ну максимум там може п'ять років, я так собі думаю, тому що дуже інтенсивно зараз компанія розвивається, і ті переливи дійсно вони будуть. І чому я не можу це сплачувати, щоб потім через кілька років отримувати суму в дві тисячі доларів? Ну, це якщо нічого не робити. А якщо ви трошки побачите в цьому якийсь сенс, побачите, що дійсно можна заробляти, не чекаючи того пасивного доходу, то взагалі це супер. Ось такі відмінності я основні назвала, що мене е, привело в Livegood, чого я тут затрималась і чому я тут бачу перспективи. Е, якщо вам це імпонує, якщо ви також, ну, в цьому побачили якийсь сенс, то вперед, ласкаво просимо, запрошую вас у нашу команду, е, де ми допоможемо, де ми про все розкажемо. Інколи мене питають, ну а ти там вже щось заробляєш, як там? Ну, не треба питати, скільки заробляє хтось, розумієте? У кожного це все індивідуально. <laughs> Тому що, ну, якщо ми будемо йти на людей, в кого там вже захмарні чеки, в кого все супер-пупер, це не означає, що у вас так само буде. У мене є дівчата, які теж там, наприклад, йшли до лідерів мережеві компанії. Так, у тих лідерів все класно, у них чеки, у них йде. Ну, а не всіх так піде, розумієте? Так що не треба <laughs> цікавитись, хто скільки заробляє. Заробіток тут є, я заробляю, так. Я можу сказати, що я от хоч тут не, не сильно вже давно, я вже собі відбила ті гроші, що я вклала на старті, вже пішов прибуток. Це супер, правда? Не в, ну, де ви ще в якійсь компанії знайдете таке, щоб отак стартанути, зразу е, почати щось заробляти. Так що не бійтеся, в Livegood класно, в Livegood круто, ще раз вас запрошую і чекаю на ваші запитання.